Виробництво прибуткового насіння – це кропітка праця з ретельним контролем на кожному етапі виробництва, щоб отримати продукцію високої якості. Ми створили та запровадили власні стандарти, суворіші за державні. Ми проводимо випробовування кожного гібрида в різних агрокліматичних умовах протягом трьох років. Для гібридизації підбираємо поля з урахуванням вимог до просторової ізоляції та сівозміни. Проводимо всі обробітки, щоб захистити рослини та зберегти їх потенціал. Прискіпливо контролюємо сортову чистоту батьківських форм. Своєчасно збираємо насіння з певною вологістю, щоб запобігти травмуванню, а сушіння проводимо з суворим дотриманням температурного режиму. Сучасне устаткування дозволяє точно розподілити насіння за розміром, вагою і кольором, а унікальна обробка фунгіцидами, комплексом елементів та антистресантом дозволяє розкрити потенціал рослини, що підтверджується показниками схожості та генетичної чистоти. Вся продукція компанії «Євросем» сертифікована та відповідає вимогам діючого законодавства України і світовим стандартам. «Євросем» – це сучасні підходи до вирощування сільськогосподарських культур, високі вимоги до якості насінневої продукції, аби фермер отримав прибуткове насіння. «Євросем» – прибуткове насіння.